Посольство Польщі зараз сказало всім полякам, які знаходяться в Білорусі, терміново покинути Білорусь, і звідти терміново зараз будуть виїжджати посольства. Ми пам'ятаємо, коли це було перед початком повномасштабної в Україні. Тобто виглядає це все як прецедент до початку вже прямого, давайте скажемо, конфлікту, бо це TikTok, між СНГ, той, який є, тобто Білорусь, Росія, понятно, що це Росія, з Європою. Я в попередніх відео вам вже казав, що це буде більше схоже на провокації, ніж справжній початок третьої повномасштабної. Захочете подивитись, чого я так вважаю. Я думаю, неможливий зараз початок третьої світової, бо це ядерка сразу, зрозуміли? Але то, що вже і Трамп відмовився нам допомагати, вже Європа не знає, що робити, бо більше накопичує сил для себе, ніж може давати Україні, бо їм тепер себе треба захищати, бо до них летять дрони і так далі. І вони намагаються зрозуміти, як їх правильно збивати. Саме для того, знову ж таки, в попередньому відео я вам пояснював, зараз військові ЗСУ будуть їздити в країни НАТО тепер не навчатися, а навчати країни НАТО. Але це розумно, так і мало би бути. І насправді це добре, можливо, в них вийде донести більше інформації. То, що виїжджають з Польщі зараз, з Білорусі, точніше, польські оці всі служби державні, посольства, людей просять виїхати терміново. Ну і правильно, а з якого переляку? На них дрони летять зі сторони Білорусі. Треба зупинити всі абсолютно зв'язки. І нарешті вони доходять до того, що їм потрібно зупинити всі торгово-ділові зв'язки з країнами колишніми СНГ. Ну, крім України, звісно, зрозуміло. Казахстан, там так далі, там все залишається, зрозуміло. Але ситуація досить плачевна, бо видно суперечку між Путіним, який постійно травить Європу з розряду «а ну що ви можете, а ну отак можете». Оце виглядає так відкрито, а завуальовано це виглядає так. Так, я на вас зараз пару дронів запущу, покажіть мені вашу реакцію, як ви будете реагувати. І я хочу, щоб ви більше грошей на свою оборонку тратили, не відправляли їх в Україну, так само, як зброю. Тобто, ну, тут многоходовка, я вже давно вам про це казав, що це важка шахматна партія. Я що це в цьому випадку робить? Ну, українцям треба гроші збирати, їжу собі десь там відкладіть, тривожний чемоданчик, і все, і живіть собі спокійно. Це буде продовжитись, провокації це будуть продовжуватися, але вдруг у когось башню сорве, якусь клепку сорве, хтось там з ума сойде, да, а там таких людей вистачає. Зі сторони Росії, я маю на увазі. Може стати, що хоче. Щоб у вас просто були путі відходу, щоб у вас були якісь гроші. Бажано, щоб у вас ще крім грошей було чуть-чуть, може, якогось фізичного золота, серебра, отакого всякого. Як не зараз пригодиться. Перепрошую, може нагнітаю, але повірте мені, це станеться через роки 2, 3, 5, 10. Ця необхідність буде для всіх. Бо ви ж бачите, що зі світом відбувається. Світ дуже сильно деградує. Дуже сильно деградує, і це закінчиться або якимось інформаційним конфліктом, або економічним в усьому світі. Економічним, або всіх обмежать в яких-то правах і свободах, да, ведучи єдину електронну валюту, або дійсно, не дай Боже, буде ядерка, що, ну, надіємося і молимося, що цього не станеться. Загалом, отак. Що в цій всій ситуації робить? Жить життя і просто турбуватися про майбутнє, про путі відходи і про якийсь тил.
Все. Друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Європа нарешті потрошечки включається, але це вже запізно. Я думаю, ви це все самі розумієте.